Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Зараз збираю назад в штатну комплектацію в закрите положення жалюзі, бо пишуть, що це взагалі-то має бути термостат, який має відкривати і закривати жалюзі залежно від температури, ну, середовища, двигуна, відповідно, так. Ну, зрештою, з урахуванням того, що перегрівання двигуна я не спостерігав, то є добрі шанси, що взагалі-то ця система працює в штатному режимі і нема чого туди лазити. Для цієї перевірки я, значить, закриваю жалюзі зараз, збираю систему назад, як вона була, і на нормально прогрітій машині, на робочих режимах, ну, буду зазирати і дивитися, чи воно їх автоматично відкриває. Бо, повторюся, з огляду на те, що перегрівань машини я не бачив, все ж таки, мабуть, воно працює як має і нема чого туди мені пхати мої нефахові руки. Ну, побачимо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.